Відео для тих, хто хоче бачити, як змонтований капельний полив. Отут змонтована насосна станція. Насос на 4 кВт, 42 куба в годину. Отакий тиск. 90 труба основна. Іде туди в кінець. Зараз покажу, що там. Тут поставлений фільтр на 50 кубів. Далі підключений до нього лефлет. А до лефлета вже краниками. Краник я не клав, клав прямий. У мене було все висчитано по кубатурі. Ось такого плану. І йде туди. А там вже ділиться на два сектори. Тут, щоб не робити коліна, сюди просто поставив трубу прямо і поділив на два сектори. І все.